Як ваші справи? Добре. Добре, коли все добре, правда? Ви виспались сьогодні? Ні. Ну, ті, хто виспались, то мали би бути уважними, правда? Про що Євангеліє сьогодні було? Було Євангеліє? Отець Ігор читав?
Про Ісуса і дванадцять апостолів.
Був Ісус і були апостоли. І ще про кого?
Про батька і його сина.
Правильно. А син, щось з сином було не так, напевно. Так чи не так? А що не так?
В нього вселився дух, і він хотів його вбити.
Так, а дух глухий і німий. Тобто син не, не чув і не що? Так. А дух ще його постійно кидав і хотів його вбити. Добре. І що батько просив Ісуса? Щоб він допоміг, правильно, щоб він вигнав того духа, так? Але він, напевно, вже до когось приходив перед тим, щоб допомогли йому. До кого? До апостолів. Було таке чи ні? Було. Він приходив ще до апостолів, але апостоли не могли. Чому не могли? Тому що вони не знали чому. Вони потім Ісуса питалися, і їм Ісус сказав, що цей рід виганяється тільки постом і молитвою. Знаєте, що таке молитва? Що? Так, це коли ми розмовляємо з Богом, молимося Богові. А що таке піст? Це таке свято, коли не можна їсти м'ясо. Я думаю, що дорослі, напевно, посперечаються, бо в свято їсти м'ясо можна.
Жертвуємо. Це коли ми за щось жертвуємо.
Дуже мудро, правильно. Піст – це коли ми чимось жертвуємо заради чогось, так? Тобто ми не їмо м'ясо для того, щоб навчитися себе контролювати. Було у вас таке, що вам подарували цукерки? Я колись, пам'ятаю, був малий, нам на Миколая, Миколай приносив подарунки і цукерки. І в мене є дві сестри. І як ви думаєте, я отак зранку ми встали перед школою, ті подарунки знайшли. І я до кінця дня всі цукерки з'їдав. Всі. Так було, чесне слово, я вас не обманюю.
А сестри мали ще десь тиждень. Ці цукерки, я все ходив і просив у них. Уявляєте? А я всі за один день тако раз і з'їдав. От.
Якщо вони тиждень їли,
А якщо ми чимось жертвуємо, чимось відмовляємось, то, то ми можемо навчитися, навіть якщо ми щось хочемо, цього не робити, бо воно може бути для нас недобре, некорисне. Так?
та, а якщо сестри, значить, тиждень їли, то вони, значить, більше, ніж у вас цукерок було.
Ні, у цукерок було так само, тільки вони вміли потерпіти, а я не вмів.
Я,
І так, так часом є, що ми повинні молитися, але молитися є замало для того, щоб отримати деякі ласки в Бога, так? Треба ще щось зробити. І так апостоли, вони думали, що вони тільки помоляться, і все, і духа виженуть. Попробували, а не вийшло. А Ісус їм сказав, що ви правильно робили, що ви старалися, але треба старатися трохи більше. Для того, щоб деякі важчі завдання вам також вдавалися. Ми цього тижня мали реколекції у нас на парафії, і ми говорили про хресну дорогу. Знаєте, що таке хресна дорога?
Так, це, це дорога. Це, це дорога, яку проходив Ісус.
Це дорога, яку проходив Ісус.
І Він ніс на собі хрест.
І Він ніс на собі хрест. Дуже правильно. Ісус йшов хресною дорогою. Він там страждав багато, правда? Його били, ображали там. Було таке? Чули на хресній дорозі про таке? Так. А так буває в нашому житті, житті, що нас часом можуть бити і ображати. Там часом щось таке може бути, так? Часом навіть може таке бути, що ми когось можемо бити і ображати.
Його там мечами навіть цей.
Списом, списом його потім бік прокололи, так? А слухайте, а якщо ви чули про хресну дорогу, то ви, напевно, чули, що Ісус зробив, коли його вели, били, ображали, з нього сміялися, а Він що, давав їм всім здачу? Ні, правильно, ні. Він терпів.
Так само, як він ніс хрест, так само, як він несе наші гріхи.
Правильно. Він терпів. І не тільки терпів, бо ми завжди дивимося, що Ісус там тільки терпів, але Ісус був ще також добрий. Він ще знаходив милосердя, і коли до нього приходили, то приходили жінки, йому хотіли витерти що лице. І він їх втішав, казав, не плачте над собою, а над своїми дітьми.
Так, і коли вони витерли Лице на серветці, ем,
Залишився образ. Правильно. Так. А потім як розбійник.
а потім, а потім, коли розбійники стерегли, дівчата хотіли ем, це.
А то вже потім, то вже після Пасхи ми будемо про то говорити. А коли розбійник висів на хресті збоку, він також його що? Сказав, ще сьогодні будеш в раю. І так здається, деколи ми, знаєте, нас хтось може ображати, але ми не вміємо в тому часі бути добрими. Ми починаємо злитися. Буває таке? І думаємо, як би то дати здачу. А Ісус нас навчив чого? Що треба бути терпеливими. І навіть якщо образили, то вмійте вибачити. Це є дуже важливо. Я ще так скажу, що е, з Ісусом в цій хресній дорозі йшла ще його хто? Мама Марія. Було таке? Було. І Марія, вона йшла цю цілу хресну дорогу, йшла разом з ним. І, напевно, після того, як його розп'яли, після того, як він помер, вона, напевно, ще не раз приходила і ходила цією хресною дорогою, подібно, як ми стараємося ходити цією хресною дорогою, коли молимося її. І дуже є важливо, що подивитися, як Ісус дбав за Марію. Коли Він висів вже на хресті, Він що сказав? Він її доручив своєму учневі, щоб вона не була сама. Навіть в той момент, коли всі думали, що вже вона буде сама, то Ісус все одно за неї дбав. І так, коли нам дуже часом важко стає, ми теж повинні дбати про інших людей. Навіть як би нам важко не було. Так є, що ми молимося хресну дорогу тільки сорок днів. І то не повно сорок днів. І коли закінчується цей час Великого посту, ми забуваємо про хресну дорогу. Ми не повертаємося до неї вже цілий рік потім. Але важливо пам'ятати, що цією хресною дорогою ми йдемо. Можливо, ми не приймаємо її як ту, яка є в нашому житті, і згадуємо тільки частинку року, але прямуємо ми цією дорогою цілий рік. Важливо десь завжди собі ставити таке запитання, особливо в теперішній час, поки ми ще маємо цей час Великого посту, чим для мене є ця хресна дорога? Чи я готовий йти, як Марія йшла за Христом по цій хресній дорозі, сприймаючи ті страждання? В часі посту ми ще маємо таке свято одне. Воно завжди майже припадає в часі посту. Хто пам'ятає, яке свято? Десь на початку посту було цього року. Благовіщення. На Благовіщення ми спогадуємо те, як Богородиця отримала обіцянку.
Обітницю від Бога. Їй Архангел сповістив, що вона стане матір'ю і її дитина буде великою у цьому світі. І, власне, сам Христос прийшов через цю обіцянку в цей світ. І здавалося, що в пості ніби, знаєте, воно так і важко, бо треба від чогось відмовлятися. В піст ми переходимо як цю хресну дорогу, і дуже багато різного з нами відбувається, і дуже часом важко нам є. Але навіть саме свято Благовіщення, яке припадає у цей час, воно ще раз нам пригадує обіцянку Божу, що ми не лишаємося самі. І обітниця і поручення Богородиці своєму учневі Христа в останні дні, перед, в останні хвилини перед Його смертю на хресті, це є повторна обітниця і підтвердження, що навіть тоді, коли ми не маємо вже, здається, зовсім ніякого виходу, і ми вже зовсім не знаємо, що з нами буде далі. Здається, ми вже нічого не можемо зробити, ні на що не можемо вплинути. Але Бог все одно показує, що ми не є самі, що Він про нас дбає, що Він є добрий, люблячий і милосердний. Тому в ці останні тижні Великого посту ми будемо старатися що робити? Старатися, щоб ми не були як апостоли, коли вони питалися в Ісуса, а чому ми не змогли вигнати? Бо нам бракувало посту і молитви. Стараємося дійсно прикладати всіх зусиль, щоб бути завжди з Христом. І нам ніколи не забракло сил для добрих справ. І стараємося також запитатися себе, чи ми готові йти з Христом цією хресною дорогою. Чи ми готові нести свій хрест разом з Ним, бо до цього ми є покликані. І хоч ця хресна дорога є насправді дуже важкою, болючою і часом дуже навіть трагічною, але після хресної дороги завжди наступає Пасха, завжди приходить Воскресіння. Воскресіння, до якого ми покликані. І це не кінець, а навпаки, це тільки початок нового, доброго і щасливого життя разом з Богом. Будемо пробувати? Та? Помолимося? А потім будемо постити? Чи завтра вже? Вже завтра, може, постити будемо, а сьогодні в неділю ще ні. Добре, тоді будемо молитися. Слава Ісусу Христу!
Промовмо всі до всієї душі, до всієї мислі нашої, промовмо.